Красовський заступник.
Представтесь, будь ласка, ви хто?
Начмед лікарні.
Що це таке тут робиться? Як ви вам? От ви чуєте запах зараз, оцей запах?
Чую, ну, у нас не було до цього проблем.
Як це не було? Там, якщо хочете придивитися, там з одного ящика взагалі аж юшка потекла і мух повно.
Коли воно вивозить?
На повну подивилися.
А, от коли наповнюється, тоді ви вивозите, да?
Зараз вивеземо.
От скажіть, будь ласка, тут продукти харчування ларки знаходяться, тут люди лікуються. Як це назвати?
У нас не було таких проблем.
Як це не було таких проблем? Ви думаєте, я тут по першому виклику чи чисто випадково йшла попри морг? Ціла низка скарг. Тут ящики вже з якого періоду стоять?
Ящики стоять, вони пусті обично.
Як це обично? А для чого вони стоять? Їхнє призначення?
Для чого?
Ящики для зберігання кінцівок, потім поховання кінцівок.
Ми хоронимо довго
Ну, зазвичай кінцівки в інших містах зберігаються в холодильниках, допоки їхньої утилізації.
У нас холодильник.
У вас холодильників не працює, немає, так? То ці е, при сорокаградусній температурі ви вважаєте це нормально.
Зараз ми рішимо, все вивеземо, зараз я тільки піду почитати, дам завдання.
Як це вивеземо? Скільки вони тут стоять, ви знаєте?
Скільки? Скільки?
Коли останній раз вивозили?
Останній раз десь
П'ятницю?
Від п'ятницю три ящика повних?
Зараз я почитаю.
Ви що тут ріжете, свиней чи що? Коли останній раз вивозилися? Коли останній раз вивозилися, ми ж подивимося по документах. Як це для чого? Це ваша робота безпосередньо. Коли останній раз вивозилися звідси ці кінцівки? Бо від такого смороду просто не буде. Можете мене знімати як хочете. Дорогенькі, ви державний службовець. Ви на державній посаді. І ви просто труїте людей зараз в даній ситуації. Я гарно вийшла? Ми, будь ласка, ще раз. Мене ваше все начальство знає, ви не хвилюйтеся. Ви мені поясніть, будь ласка, скільки, скільки знаходяться ці частини. Це не то, не те, що антисанітарія. Я взагалі не знаю, тут не лікуватися, тут не вмирати, тут взагалі ні жити, не... А от оці от тряпки, от що знаходяться, це, це так надо, да? Це ж що, з-під чого вони?
Ні, це дочки.
Ні, то це ж тут з-під чого хочеш тут воно є.
Це стьол.
Ага, це вже каналізація в нас винна, да?
А це з каналізації, це все кидають і тут вилавлюють.
Угу. Ви розкажіть, будь ласка, а чий це номер телефону там Юри? Це що, його кінцівки? Чи цей Костя? Це його кінцівки там чи що? В ящику?
Ні, кінцівки всі йдуть з хірургії номер два.
Це... Так, з хірургії потрапляють сюди.
В основному все оттуда, да.
Угу. А Костя, це хто і номер телефону з хрестом?
Зберігаються, зберігаються, а потім вони. Е,
Костя, номер телефону, це чий? Це кого?
Ні.
Це ваш номер телефону? Це ви відповідаєте, виходить, за ці кінцівки, правильно?
Я ну, не відповідаю за кінці.
А за що це? Ми вже відзняли давно, ви не хвилюйтеся. А за що? Для чого цей е, номер телефону на ящику з органами?
Це він не на ящику, він просто стоїть. Що якщо мене нема, хтось прийде, позвонить, я приходжу.
Ну от, от ви прийшли, скажіть, будь ласка, що в ящиках і скільки часу знаходиться? Від хірургії номер два, протягом якого часу?
Декілька тижнів.
Декілька тижнів воно тут стоїть, да? Холодильник у вас взагалі був чи немає взагалі?
Нема.
Взагалі немає. То воно по декілька тижнів може стояти, допоки не наповниться, як ви сказали, да?
Вже, може, так років десять, може більше.
Вже воно таке відбувається, да?
Ну, може двадцять.
Ну, от років десять. Це таким методом у нас від людей, від лікарні номер два.
Один.
Один, да? Номер один. Всім відома Ленінська лікарня, де сидить головний лікар. Хто? Хто у нас тут головний лікар? Цвігун і Войтенко, да?
Ну, ви так.
За це Войтенко відповідає, де операційний. Ну-ну.